Найсильніший ритуал на здоров'я. Сильне замовляння, яке допоможе налагодити життя. Кожна людина хоча б раз у житті відчувала таке безсилля, з яким просто неможливо боротись. У такому стані немає бажання до будь-чого, та здається, наче почалась справжня депресія. Також нерідко таке відбувається з людиною, якщо на неї ведеться якийсь магічний вплив. Щоб врятуватися, налагодити своє життя та життя рідних, а також позбутися постійної втоми, потрібно провести один дуже сильний ритуал. Ритуал потрібно проводити перед сном. Перед початком ритуалу потрібно завісити всі дзеркальні поверхні та відчинити вікно. Якщо так не зробити, то негативна енергетика залишається в оселі і не зможе її покинути. Надалі дуже сильне замовляння слід прочитати перед сном 3 рази. Силою вітру та вогню негатив з дому жену. Силою землі та води щастя та успіх до мене прийди. Хай буде так. Обов'язково зробіть так 3 ночі поспіль. На четверту ніч ви відчуєте легкість і спокій.